Welcome to my channel.
Спробуй відповісти на десять запитань. Хто перший космонавт Незалежної України? А. Леонід Каденюк. Б. Леонід Погов. В. Юрій Гагарін. Г. Валентина Терешкова. Леонід Каденюк. Хто став першим мовним омбудсменом в Україні? А. Тетяна Монахова. Б. Тарас Кремінь. В. Віктор Ощадков. Г. Такої посади немає. Тетяна Монахова. Коли в Україні зареєстрували першого хворого на ковід дев'ятнадцять? А. восьмого березня дві тисячі двадцятого року, Б. сімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року, В. третього березня дві тисячі двадцятого року. Г. В Україні немає коронавірусу. третього березня дві тисячі двадцятого року. Скільки літер в українському алфавіті? А. двадцять три, Б. тридцять два, В. тридцять три, Г. тридцять чотири. тридцять три. Яка лінія метро найдовша в Україні? А. Оболонсько-Теремківська, Б. Сирецько-Печерська, В. Святошинсько-Броварська, Г. Салтівська. Святошинсько-Броварська. Не забудь підписатись.